Керівника інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о України Володимира Польового щодо останніх подій у зоні конфлікту на сході України. Um, good afternoon, dear colleagues. In a moment we will hear a report by Volodymyr Polovyi, Deputy Head of the Information Analytical Center of the National Defense and Security Council of Ukraine, on the uh, latest developments in the anti-operation, anti-terrorist operation down. Thank you.
Доброго дня. Ситуація в Донецькій та Луганській областях суттєвих змін не зазнала. Терористи продовжують напади та обстріли позицій сил антитерористичної операції. Наші військові здійснюють рейдові заходи та знищують вогневі точки противника, ворога з артилерії. Новою тенденцією цього тижня стало різке загострення протистоянь між різними бандами терористів на Луганщині, які публічно звинувачують один одного у привласненні і розкраданні вантажів, що надходять з Російської Федерації. Бойовики все жорсткіше змагаються за контроль над територіями, щоб мати можливість для грабунку, вивезення цінностей, вугілля, металобрухту до Росії. Наприклад, систематичне вивезення вугілля до Росії через підконтрольні терористами території неодноразово фіксували представники спостережної місії О Б С Є. Вчора бойовики терористичної організації «Луганська Народна Республіка» у Антрациті атакували угрупування казачого бандформування «Всевелике військо Донське». Зокрема, здійснили збройний напад на їх так звану комендатуру військову. За оперативними даними загинуло щонайменше дванадцять осіб терористів, у тому числі сам комендант міста, позивний «Прапор». Про конфлікти між бойовиками ми вже неодноразово повідомляли, але вчорашню сутичку визнали самі терористи. Чільники Л Н Р назвали її операцію зі знешкодження бандформувань. Хто з них банди, вони не повідомили. Загострення стосунків між бандами козаків та бойовиків Л Н Р на півдні Луганщини несе суттєву загрозу для місцевого населення, і тому ми закликаємо їх бути пильними та обережними, оскільки повторення сутичок можливо у районах, у містах Красний Луч та Стаханов, в яких також знаходяться банди козаків.
Стосовно ситуації військової в зоні антитерористичної операції. Я прошу показати фото. Ми вчора говорили про збитий безпілотник. Наші військові зробили фотографію цього безпілотника. Це російський апарат типу «Орлан», на якому нанесене маркування про виробництво його в дві тисячі дев'ятому році. Знову ж таки, в якому магазині купили його терористи, нам, ми можемо тільки здогадуватись. Дякую. На Донецькому напрямку бойовики з артилерії та стрілецької зброї тричі обстрілювали позиції наших військових на території аеропорту. Сам стратегічний об'єкт залишається під надійним контролем наших військ. Днями там буде проведено чергову ротацію. З артилерії, мінометів та гранатометів обстріляні наші опорні пункти та блокпости в районах населених пунктів Авдіївка, Опитне, Піски, Новобахмутівка. Біля Тоненького наші позиції двічі обстріляні з граду. Поблизу, поблизу Новомиколаївки Волноваського району обстріляли, обстріляли наш блокпост з артилерії. Українська артилерія у відповідь успішно нейтралізувала нападників. На Дебальцевському напрямку позиції українських військових обстріляні поблизу населених пунктів Нікішине, Малоорлівка, Рідкодуб, Міус. Тут бойовиками також використовувалася артилерія, міномети та гранатомети. Напруженою є ситуація на Луганському напрямку, це ми бачимо з карти. Тут бойовики багаторазово обстрілювали з артилерії, мінометів та стрілецької зброї наші опорні пункти поблизу станиці Луганської, Щастя, Вільхове та Геївка. Не припиняються обстріли в районі Бахмутівської траси. Терористи двічі з мінометів та стрілецької зброї обстріляли блокпост Нацгвардії біля селища Донецький, а також з артилерії, мінометів та гранатометів позиції біля Трьохізбенки, Кримського, Новогригорівки. На Первомайському напрямку бойовики з градів обстріляли позиції біля Гірського, а з мінометів блокпост біля Золотого. На Маріупольському напряму під самим Маріуполем цієї доби було відносно спокійно і сутичок не зафіксовано. Всього внаслідок бойових дій за минулу добу загинув один український військовослужбовець і одинадцять воїнів отримали поранення. Збройних сутичок на кордоні поза межами антитерористичної операції зафіксовано не було.
В населених пунктах, на окупованих бойовиками та російськими військами територіях дедалі загострюється гуманітарна ситуація. Нагромаджуються проблеми з водо-, газо-, електропостачанням, опаленням, медичним, транспортним забезпеченням, забезпеченням продовольством, функціонуванням промсектору та відсутністю грошей в населення. Це зумовлює, це зумовлює швидке зростання протестних настроїв серед місцевих жителів. За оперативними даними, продовольчі та інші вантажі, що надходять до міст, які знаходяться під контролем бойовиків, концентруються на складах або розкрадаються воєнізованими угрупуваннями. Зокрема, з двадцять другого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, а це час, коли на територію України в'їхав перший гуманітарний конвой, на територію України зайшло близько дев'ятсот п'ятдесят білих вантажних автомобілів типу КАМАЗ. Якщо перерахувати це на конкретні продукти, ми можемо говорити про приблизно сорок два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч банок молока згущеного або тридцять три мільйони двісті п'ятдесят тисяч банок м'ясних консервів вагою по п'ятсот двадцять п'ять грам банка. Як бачимо, це суттєвий об'єм, однак частина з цих вантажівок, як ми бачили, була напівпорожня, інші везли боєприпаси та паливо. При цьому навіть у російських засобах масової інформації циркулює інформація, що до п'ятдесяти відсотків гуманітарних вантажів розкрадається ще на території Росії. Я на-, ми наголошуємо, що виїзд з території України також не контролюється. Інші вантажі, як ми бачимо, так само не доходять до людей, а використовуються терористами для власного збагачення. Саме тому вся історія з російськими так званими гуманітарними конвоями – це фікція, зроблена спеціально для картинки на телебачення. Україна наполягає, щоб передача гуманітарних вантажів та їх розподіл здійснювався у відповідності до міжнародної практики, коли отримувачем вантажу є Червоний Хрест, що забезпечує доставку гуманітарки людям, які її дійсно потребують. Як вже неодноразово підкреслювали, Україна готова надати, надсилати гуманітарні вантажі на окуповані терористами та росіянами райони Донбасу, але бойовики відмовляються цю допомогу прийняти. Внаслідок ведення бойових дій терористами в Донецькій області станом на сьогоднішній день залишаються знеструмленими тридцять чотири населених пункти в Шахтарському, Мар'їнському, Волноваському, Ясинуватському та Тельманівському районах, а також частково міста Донецьк, Мар'їнка, Горлівка та Авдіївка.
Вчора на Луганській теплоелектростанції, що знаходиться у місті Щастя, через дефіцит електроенергії відбулося автоматичне відключення енергоблоку номер тринадцять, що призвело до часткового знеструмлення споживачів у містах Сєвєродонецьк, Старобільськ, Кремінна, Рубіжне. Наразі ведуться відновлювальні роботи. Сьогодні, після десятої години ранку, терористи обстріляли із градів місто Попасно. Всього було зроблено десять пострілів. Снаряди вибухнули в мікрорайоні Черемушки в радіусі близько двохсот метрів. Пошкоджено фасад дитячого садка, вибиті вікна в школі, на багато... в школі та багатоповерхівці, перебитий вуличний газопровід, знеструмлена котельня в школі. За попередніми даними, від осколочних поранень загинув один місцевий житель. Найбільш інтенсивним обстрілам була піддана станиця Луганська. Починаючи з десятої години вечора, селище спочатку обстріляли із систем залпового вогню «Град», а потім з першої ночі до сьомої ранку тривали безперервні обстріли з важкої артилерії та мінометів. Люди, що залишилися в станиці, цілу ніч сиділи в підвалах. Зруйновано понад десять будинків. В центрі селища розбита центральна теплотраса. З пошкоджених труб б'є гаряча вода. Опалення відключене, електроенергії також немає. Було обстріляне селище Валуйська поблизу, поблизу станиці Луганської. За попередніми даними, частково або повністю там пошкоджені вісімнадцять житлових будинків. Інформації про загиблих та поранених у нас поки що немає. У Донецьку представники Д Н Р захопили адміністративні будівлі підрозділів Державної міграційної служби України в Донецькій області та викрали велику кількість бланків для українських паспортів. Вони можуть використовуватися з незаконною метою, а також для переправлення російських найманців в інші території України. Щодо міжнародної підтримки. Сьогодні в офіційному журналі Європейського Союзу було опубліковано додатковий список з тринадцяти фізичних та п'яти юридичних осіб, що за оцінками Євросоюзу діють проти територіальної цілісності України. З моменту опублікування цих даних санкції офіційно вступили в силу. До списку представ... потрапили представники Д Н Р та Л Н Р, а також політичні партії та організації, які брали участь у так званих і незаконних виборах другого листопада. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг висловив впевненість, що російські війська є на сході України.
Нам говорили, що в Криму спочатку немає російських солдатів. Потім Росія визнала, що російські солдати в Криму були. <clears throat> Потім нам почали говорити, що на сході України немає російських солдатів. Але за нашими розвідданими російські сили на Україні є, відзначив очільник Альянсу. <clears throat> Спостерігачі, які розміщені як на кордоні, так і в регіоні, повідомляють про переміщення військ, обладнання та танків. У нас є інформація, що там є системи протиповітряної оборони. Звідки, окрім як з Росії, вони можуть отримати таку військову техніку, сказав Столтенберг. Дякую. На сьогодні це все. Прошу ваші запитання.
Колеги, чи є запитання?
Валерія Шапаренко, Т Р К Україна. В мене коротке уточнення з приводу станиці Луганської. Скажіть, будь ласка, є інформація, власне, від терористів про те, що вчора туди зайшли тридцять одиниць української техніки. Чи дійсно це так?
Станиця Луганська знаходиться на території, яка контролюється українськими військами. З огляду на це, переміщення військової техніки там є ймовірним, але жодних вуличних боїв чи чогось там не відбувається. Відбуваються якраз обстріли з боку території, яка окупована терористами, по населеному пункту, що є порушенням будь-яких норм ведення війни.
Ще запитання? Якщо запитань більше немає, є запитання у мене як у модератора.
Дякую. Угу.
Вчора у нас виступали представники спостережної місії О Б С Є, і вони повідомили про те, що їх місія потрапила під обстріл декілька разів, і вони закликали українську владу і терористів зі своїх сторін забезпечити безпеку представникам місії. Як саме українська влада збирається виконати таку вимогу, таке прохання? Дякую.
Останній обстріл, який ми фіксували, і про який повідомила спостережна місія О Б С Є, відбувся, коли ця місія рухалася територією, яка контролюється українськими військами, між нашими блокпостами. При цьому обстріл вівся з території, яка контролюється терористами, за свідченнями самої місії. До цього були повідомлення, що Україною прийнято рішення про передачу, в тому числі, наприклад, броньованих автомобілів. Переміщення місії О Б С Є на території, яка контролюється українськими військами, здійснюється, як правило, в супроводі військових патрулів, що забезпечує їхню безпеку.
Дуже дякую. Зараз ще є у нас запитання спереду.
It is possible in English to, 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 to ask questions. Nicolas Gros-Verheyde, I am journalist based in Brussels normally, and I am correspondent uh, in Brussels for uh, French newspaper Ouest France and the Media Online, uh, Brussels two, B two, uh, on defense topics. I want to have a question not day by day, but uh, to, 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 to understand the evolution. Do, do you have the, the feeling there are uh, an evolutions uh, during the last days or, uh, or from the, the agreement uh, of Minsk, of C S F I, to, to the solution? It is the situation on the ground, it is better, not better, uh, bad, worse, uh, to, to understand the evolution from the agreement of Minsk and the, the, the during the, the last week or, or
Дякую за запитання. З часу підписання Мінських домовленостей п'ятого вересня саме ці домовленості є базою і політичним документом, на який спирається Україна при визначенні її політики щодо Сходу України. Наразі жодних змін ми, українська сторона, не здійснила. Інша справа, що домовленості, які досягнені у Мінську, вони виконуються в односторонньому порядку українською стороною і не виконуються терористами та російськими найманцями. Мова йде як про проведення виборів, так і про припинення вогню і кровопролиття на цих територіях.
Дякую. Якщо запитань більше немає, будемо закінчувати брифінг. Дуже дякую вам, пане Володимире.
Дякую.
І нагадую, що завтра в нас за розкладом прес-брифінг ер ен бе о о дванадцятій тридцять. Дякую.